Злая свічниця або чому в церкві так багато недобрих людей. Одного разу я зайшов в одну київську церкву, щоб помолитися, поставити свічку. Підійшовши до свічного ящика, звертаюся до свічниці. Скажіть, будь ласка, а скільки коштує середня свічка у вас? Свічниця в чорному платку шаруділа чимось під прилавком і невдоволено кинула мені, там все написано. Я був у підряснику із наперсним хрестом. Свічниця не могла бачити, що я священник, тому реакція її була рефлекторною і невизначеною. Але ж і грубою. Я, власне, і не образився за себе, але здивування моє було і переживання за авторитет церкви. Це ж на моєму місці могла бути якась людина невіруюча, невоцерковленна, або яка вперше прийшла, студент якийсь, що прийшов поставити свічку перед екзаменом. Тоді я сказав твердіше, вже ставлячи голос на опору. Сестричко, а ви не б могли підняти голову і мені поважніше відповісти? Вона її підняла, зупинилася поглядом на моєму хресті, але замість того, щоб зашарітися і стати м'якше в рисах обличчя, вибачитися, навіть якби й невинна, опустила очі і нервово мовчки подала мені свічку. Так скільки коштує свічка? Продовжив я. Гривна, не підводячи очі, відповіла вона. Скажіть, а чого ви такі нелюб'язні? На моєму місці може бути і нецерковна людина, яка спокуситься вашою поведінкою і ніколи в храм не прийде. Це ж не по-євангельськи. Тоді вона у відповідь махнула на мене рукою і каже: батюшка, ідіть собі. Я вирішив тоді поцікавитися, а де б можна було побачити вашого настоятеля? Вона мені тут і не відповіла. А ось ще один випадок, який мені розповів студент Київського університету. Нещодавно я зайшов до церкви поставити свічку перед іспитом. І тільки хотів це зробити, як почув ззаду якесь шипіння. До мене звертався якийсь чоловік у синьому халаті та з довжелезною бородою. Злісно шипаючи, він наказав мені негайно піти з жіночої половини церкви. Я пішов ставити свічку в інше місце, але цього разу виявилось, що я наступив на якийсь килимок, і його з такою силою вирвали в мене з-під ніг, що я мало що не впав. Я став питати, куди ж все ж таки можна поставити свічку. Але тут підбіг той чоловік у синьому халаті і сказав, що тільки безбожники розмовляють у храмі під час читання Євангелія. Тому перш ніж приходити до храму Божого, треба навчитися поводитися, і вказав мені на церковні двері.
Отче, поясніть мені, адже я лише зайшов поставити свічку в церкві. Невже хамити іншим, а потім вказувати їм, щоб дивилися на себе, це і є християнство? Раніше я думав, що християнство вчить добру, любові та справедливості, а тепер сумніваюся. Якщо це справді так, то чому в церкві стільки ЗЛИХ людей? І ось моя відповідь тим, хто побував у таких ситуаціях і спокусився грубістю служителів церкви, а також і тому студентові, який збентежено звернувся до мене з питанням розрадити його. Так, працівники церкви не з місяця гепнулися. Це люди з нашого середовища. Попавши в інститут церкви здебільше з причин скорбот, вони під хвилею першої Божої благодаті, яка дається авансом тим, хто усвідомив хоч трошки, що ми в цьому житті подорожні, і наше життя не тут, і Христос – це двері у вічність. Вони ведуть себе зразу дуже благовійно, зразково, але згодом демони їх осідають і охолоджують їх серця, якщо вони не підігрівають себе частою сповіддю і таїнствами церкви. І, на жаль, серед нас чимало дуже погано вихованих людей. Ми всі переживаємо, що в храмах є дядьки і тітки, які зловтішаються, виганяють із церкви людей, які вперше туди прийшли. Але, як священник, я точно знаю, що жодної людини, яка істинно тягнеться до Бога, до Христа, ні дядьки, ні бабки не відлякають і не спокусять. Сам був на їх місці, тих, хто постраждав від грубості нерадивих служителів, яких можна зустріти в любій галузі. Адже не можна сказати, що вона, ця галузь, не потрібна, не благословенна. Допустимо, про медицину судять не по хабарникам лікарям. І про церкву ми маємо судити по її святим. Так, вони зіпсували тобі настрій, змусили плакати, зробили людське життя в цей момент гірким і нестерпним. Але Господь цих людей колись потішив. Він їм себе відкрив колись. Та невиховані люди, дядьки і бабки, були і будуть завжди. Кого Христос виганяв із храмом бичем. Вони і торгують, вони і плітки плетуть. Але пригадаємо, що уявляв собою Соломонів храм дві тисячі років тому. Це було єдине місце на землі, де люди молилися істинному Богу. Не було іншого священного місця на землі, на цілій землі. Земля освячувалась одним храмом, що стояв в Єрусалимі. Із цього величезного місця, святого місця, Христос виганяв людей батогом. Тому, друзі, не варто дивуватися з того, що подібні люди є і в сучасному храмі. Хоча Христос їх жене, але вони все одно повертаються, бо це місце їхнього торгу.
Чого тут дивуватися і звинувачувати церкву, коли це звичайна справа, такі люди є скрізь, і в синагозі, і в буддийському храмі, і в інституті культури також вони є, і в державних апаратах. У будь-якому молитовному домі є такі місця, які для непосвяченої людини завжди будуть забороненими, і їй завжди зроблять зауваження у тій чи іншій формі. Тому, прийшовши до синагоги чи мечеті, можна було б отримати не менший заряд негативних емоцій, забувши зняти черевики перед входом до мечеті або не вкривши голову в синагозі. Може б, вказали на це дещо м'якше, а може й навпаки. Люди ж усі різні. І в метро, і в автобусі також можуть обсмикнути більш-менш суворо, залежно від того, кому наступиш на ногу. Але річ у тому, що храм Божий відкритий усім. Туди не купують квитки, не платять гроші за вхід, там немає фейс-контролю, рекомендаційних листів, співбесід. Прийшла людина до храму, ну і слава Богу. А раптом вона зміниться, і з розбійника стане святим, із блудниці Марією Єгипетською, із п'яниці князем Володимиром, з митаря євангелістом, а з дивного студента, який ставить свічки перед іспитом і, можливо, перешкодив іншим молитися, священником Бога живого. Але може стати і Юдою-зрадником, який ганьбить Христа. Про це говорить історія церкви. Церква не стала іншою, вона, як і дві тисячі років тому, абсолютно адекватна своєму часу. Обхамила якась тебе людина, вибач її, подивися на себе, чим ти хороший. Може, і справді щось не те зробив. Ну, реакція була надто різкою, ну попався такий дядько. А може, Господь захотів, щоб ти нарешті перевірив своє християнство, в чому воно для тебе? Ось ми на першу ж людину образилися, як на свого ворога, що вчинив з нами несправедливо. Але ж таке, мабуть, трапляється не кожного разу, коли ми приходимо до храму, щоб поставити свічку. Якщо б вас щоразу виганяли, можна було б сказати, ну ця церква якась чудова, там усі не зовсім нормальні. Якщо ж таке трапилося лише одного разу, висновки можуть бути різні. Звичайно, можна звинуватити всю церкву, мовляв, тут усі такі, бо цього дядька з бородою так виховала церква. Але можна поставитися і по-іншому. Якщо ви приходите до Бога в храм, то можна згадати, що той, хто тягнеться до Бога, повинен намагатися прощати образи, молитися за ворогів, бути блаженним, за словами Христа, коли вас несправедливо кривдять, принижують. У книзі святого Паїсія Афонського є притча про людей, яким нічого не подобається в церкві.
Якщо спитати у мухи, а де тут квіти, вона скаже, квітів не бачила, а от смітники, нечистоти, можу сказати, де їх багато. Якщо спитати у бджоли, де нечистоти, вона здивується, які нечистоти, я бачила тільки квіти. Ось так і людина, яка хоче бачити бруд, скрізь його знайде. Якщо ми йдемо в храм не до Бога, а для того, щоб щось від Нього отримати, то ми щось і отримаємо в лапках. І як священник можу сказати, що в таких випадках люди, на щастя, отримують зовсім не те, що замовляли, а те, що хоче дати їм сам Господь. Іноді Він дає і по мізках. Людина йде ставити свічку, а Господь хоче сказати їй щось важливе. І він каже, а той не чує. Значить, треба якось пожвавити, струсити людину. Та послухай же ти нарешті. І тоді підходить дядько з бородою і починає робити тобі зауваження. Але це важко зрозуміти. Легше сказати, що всі навколо погані, неправильно виховані, агресивні, дивні, в хустках і тощо. На початку дев'яностих років, коли я приїжджав до Києво-Печерської лаври, ще за часів старця Феофіла, якого я там люду тільки не зустрічав. Стоїш, бувало, на службі в печерному храмі, хтось виє, хтось гавкає, якийсь біснуватий матом лається, від когось страшно пахне. Незрозуміло, що навколо тебе відбувається, хор майже не чути, бо натовп народу обступає співаків. Усі штовхаються на сповідь, і, здавалось, ти прийшов побачити обличчя Ісуса Христа, таке світле, трошки ялинкове, а тобі така рожа, і від неї ще й пахне недобре. І що, крім огид і жаху, можна тут випробовувати, так думаєш? Але я в житті не пам'ятаю більш щасливіших хвилин. Такий дивовижний стан долучення до Христа, зустріч з живим Богом серед найнесподіванішого сусідства. Ось так воно і трапляється. Прийде людина до церкви шукати свого людського. Своє людське там і знайде. А прийде людина шукати Божого, отримає Боже.